Дуже дякую тобі, дорогий Еммануеле, пане президенте. Дякую за запрошення і організацію. І Кіре, пане прем'єр-міністре, Фрідріху, пане канцлеру, Стіве, Джареду, шановні журналісти, всі присутні. Перш за все, я дякую за нашу зустріч. Це одна з найбільш представницьких зустрічей коаліції охочих. 27 лідерів держав, Євросоюз, НАТО, представники Туреччини, Японії, Австралії, Нової Зеландії. Дійсно глобальна зустріч і дуже високий рівень дискусій. Важливо, що сьогодні є ґрунтовні документи коаліції. Це не тільки слова, конкретика. Спільна декларація усіх країн коаліції та тристороння декларація Франції, Британії та України. Документи ці є, і це сигнал, наскільки серйозно і Європа, і вся коаліція охочих готові працювати заради реальної безпеки. Цими документами ми посилюємо подальшу юридичну роботу в країнах з парламентами, щоб у той момент, коли дипломатія спрацює на завершення війни, у нас була повна готовність розмістити сили коаліції охочих. Деталі пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування. Має бути визначено, як буде працювати моніторинг. Має бути абсолютно чітко визначено, як буде підтримуватись та фінансуватись належна сила та кількість української армії. Сьогодні я про це говорив окремо. Ми вважаємо ключовий елемент – наша українська сила. На основі нашої армії будуть ефективно працювати всі інші елементи. Військові Франції, Британії, України працювали детально щодо розміщення, щодо кількості, щодо конкретних видів зброї, щодо складових збройних сил, які потрібні і які зможуть спрацювати. У нас вже є такі необхідні деталі. Ми розуміємо, яка країна і на що готова з усіх країн коаліція охочих. Я хочу подякувати кожному лідеру, я хочу подякувати кожній державі, які дійсно хочуть бути частиною мирного рішення. Дуже предметно ми говорили сьогодні з американською командою щодо моніторингу, щоб не було порушень миру. Америка готова працювати щодо цього. Це для нас дуже важливо. Один з найбільш важливих компонентів – це стримування. Це інструменти, які не допустять нової російської агресії, і все це ми бачимо. Також ми значно просунулися з американською переговорною групою в роботі над документами. Сьогодні тут, в Парижі, були і ще будуть у нас окремі зустрічі зі Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером. Ми вважаємо, що у нас готові документи щодо гарантій безпеки двосторонні – Україна, Америка, а також тристоронні документи. Ми розраховуємо, що найближчим часом можливе підписання і вже пропрацьовуємо ці формати. Дай Бог, щоб нам дійсно це вдалося.
Ми цінуємо готовність Сполучених Штатів дати підтримку силам, які мають не допускати повторення російської агресії. Backstop від Америки для нас це важливо. Ми розуміємо, який може бути таймінг всіх процесів. Всі погоджуємо, що це мають бути такі гарантії безпеки, які засновані на юридичних зобов'язаннях, зокрема затверджені Конгресом Сполучених Штатів. Звісно, є питання ще з документами, є деякі питання з документами 20 пунктів. Найбільше питання, що потрібно ще працювати, це питання територіальне. Ми обговорили деякі ідеї, які можуть допомогти. Якщо команди не зможуть вирішити деякі питання, можна виносити це питання на рівень лідерів. Сьогодні ще ми продовжимо. Українська команда залишається для додаткових зустрічей та додаткових перемовин. Я хочу подякувати тобі, Еммануелю, що у нас є така можливість, що наші команди зустрічаються 2 дні. Дякую тобі і дуже дякую американським колегам. Але головне — архітектура того, якою має бути безпека після цієї війни, фактично вже є. І це в силах партнерів дотиснути, щоб Росія прийшла до моменту закінчення війни. Україна ніколи не була перепоною для миру. Росія була джерелом, початком цієї війни, джерелом агресії. І в такій формулі зрозуміло, хто має зробити кроки ключові. Я дякую всім, хто допомагає нам, хто допомагає все-таки зробити все, щоб був мир. Кожен розуміє, що агресор повинен зупинитись, щоб мир запрацював. І всі інструменти для цього працюють: від наших діпстрайків, санкцій і дипломатія, яка так важлива. Дуже важливо, що сьогодні говорили також про нашу протиповітряну оборону, і це питання підіймали інші лідери коаліції охочих. Це для нас щоденне завдання, це правда. Україна потребує ракет для ППО, постійне постачання, оскільки російські удари, на жаль, незважаючи на дипломатію, але удари не припиняються. Росія не вкладається в дипломатію на 100% поки що. Але не вкладається тільки тому, що розраховує на удару по нашій енергетиці, по нашій інфраструктурі, по мирним містам і селам. Тому кожна наша зустріч, зокрема і про ППО. І в Мар-а-Лаго ми про це говорили з президентом Трампом. Я дуже дякую йому за розуміння і за підтримку. І тут, в Парижі, ми також піднімаємо питання ППО. Чим сильніший наш захист, тим сильніше, зрештою, буде і дипломатія. Дякуємо всім, хто готовий швидко допомагати. Слава Україні!